Неділя, 13 серпня, в ефірі підсумковий випуск новин на 11 каналі. В студії працюю я, Марко Ручка. Вітаю вас. Двоє нікопольців загинули цього тижня від ворожих обстрілів. Внаслідок щоденних атак нині у райцентрі понад 4000 зруйнованих будівель. На деяких вулицях немає жодної вцілілої оселі. Відновлювати їх допомагає місцева та обласна влада, а ще держава. Де можна отримати кошти та яке воно життя під постійними обстрілами? Дивіться у матеріалі Катерини Нічик.
П'ять обстрілів за ніч і всі в одному районі. Вороже залізяччя понівечило тут приватні будинки. Один зі снарядів влучив на подвір'я пана Юрія.
Один сюди, прямо непосредственно у гараж, повибивало стекла в хаті, все дерево, яке трошки, може, і захистило все це. Ворота вибило, це все вилетіло. Стекла в хаті повилітали всі.
Внаслідок прильотів загинув 18-річний хлопець, який у той момент вийшов на вулицю. Ще троє людей поранені. Місцеві згадують.
Так грохнуло, що просто страхіття. Я забігла в дом, встигла. І це просто чудо, що я встигла. Якщо б я на дворі була чи груші збирала, то, звісно, кінець був би.
Не полишає у спокої ворог і інші райони Нікополя. Ця вулиця на першій лінії від колишнього Каховського водосховища. Окупанти обстрілюють її майже щодня протягом року.
Видите, срубила, ну, забор и срубила весь сад. Деревья все, все, огород, все.
Пані Олена показує те, що залишилося від саду після чергової атаки росіян. На її подвір'я прилітає вже вчетверте. У будинку, каже жінка, жодного вцілілого вікна. Також знищені альтанка та літня кухня.
Уже нет ни страха, ни терпения, уже ничего нет. Уже какая-то просто депрессия сплошная. Ну как, это не по-человечески.
Поряд будинок Дмитра. Чоловік розповідає, від обстрілів майже щоночі ховається у підвалі. Звідти виходить тільки на ранок, оцінює завдані збитки.
Ну, окна вот эти два, вот это и в кухне.
Крышу немного. Ну так, провода, все, заборы. Тут так не считаю. Ну, столб во двор упал.
Більшість жителів цієї вулиці покинули свої домівки через постійні обстріли. Нині тут жодної вцілілої оселі. Ті ж, хто залишились, кажуть, страху вже не мають. Натомість є побажання для окупантів.
Чтоб вас так богатило, как нас. Вот это единственное такое хорошее пожелание.
Попри постійні обстріли, люди намагаються відновлювати помешкання. Місцева влада ж нагадує, нікопольці, майно яких постраждало від російських атак, можуть подати заявку на оцінку збитків. Для цього необхідно звернутися до ЦНАПу на вулиці Електрометалургів, 3. Допомогу надають і у міській раді.
Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів залишається. Якщо потрібна наша допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
Не полишає у біді і обласна влада. Постраждалим від обстрілів виплачує компенсацію. А ще в ОВА нагадують, від 1 серпня можна отримати кошти від держави на відбудову втраченого майна. Такі виплати передбачені програмою «Є відновлення».
Подається заява на виплату через додаток «Дія». З 1 серпня стартував і другий етап «Є відновлення». Він для власників знищеного майна. Їм потрібно у тому ж застосунку повідомити про зруйноване та зробити запит на компенсацію. Суму розрахує спеціальна комісія.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення окупанти зруйнували у Нікополі понад 4 тисячі будівель. Але місцеві вірять, відбудують все потрощене та житимуть у своїх рідних домівках на вільній землі. Катерина Нічик, Микита Саєнко та Данил Ратубильський. Новини 11 каналу.
До 50 тисяч за півтора роки. Саме стільки українців пережили ампутацію за час повномасштабної війни. Переважно це бійці. Зробити перші кроки після, здавалось би, вже втраченої надії їм допомагають у центрі Recovery. Всеукраїнську мережу створюють Віктор та Олена Пінчуки. Як на надсучасному обладнанні та у колі професійних реабілітологів відновлюють військових, бачила Анастасія Вільхова.
Нема цього бар'єра, то що все, життя закінчилось. Це нова ступенька нашого життя. Це лише якісь складнощі, які ми перешагнемо протезом і далі підемо.
З філософським підходом до свого поранення ставиться Андрій. За плечима в нього 12 років служби у Нацгвардії. Чоловік брав участь в АТО, у 2017-му повернувся в мирне життя. Знову вдягнути піксель довелося з початком повномасштабної. Поранення отримав під час штурму, на якому, каже боєць, його не мало бути. Однак доля вирішила інакше.
Технічно мене там не повинно було бути, мені треба було їхати на суд у Миколаїв. На штурм зайшли, все зробили, забирали тіло нашого загиблого товариша. Уже на відході, тобто Панове рашики скинули на нас касетою лепестки. Міна лепесток. Тобто ми пройшли, провірили, позиція чиста була. І вже на відході, тобто, мені відтяпало ногу.
У війні за незалежність втратив здоров'я і Олег. Бійця разом із побратимами обстріляли ворожі танки. Далі втрата свідомості, евакуація та ампутація лівої руки. Нині у Recovery чоловік проходить реабілітацію.
Найважче руки розробляти. Вже тут другу неділю вже. Протез, оцю руку у мене тут сквозне поранення. Мама в мене на її досі не знає.
Для кожного індивідуальна програма. Реабілітація у середньому триває до 3 тижнів. Медики кажуть, цього достатньо, аби підготувати пацієнта до протезування.
Будь-яка ампутація потребує підготовки кінцівки до протезування, і вона повинна бути функціональна. Тобто та частина кінцівки, яка збережена, повинна рухатись в повну амплітуду, то ми обов'язково виконуємо вправи для збільшення амплітуди до норми.
Пацієнтів з ампутацією, діляться лікарі, у центрі багато. Для військових тут 30 ліжок за рік. Комплексну допомогу можуть отримати 600 поранених. Це один із 6 відкритих в Україні реабілітаційних центрів «Recovery». Всі вони мають новітнє обладнання та запрацювали цьогоріч. Ще 6 на етапі створення. Національний проєкт втілює у життя родина меценатів Віктор та Олена Пінчуки.
Центр Recovery, він цікавий тим, що в нас крутелезне обладнання на сьогодні, і ми можемо відпрацьовувати навіть мінімальні рухи на нашому обладнанні, включаючи це в ігрову терапію.
За 1,5 роки через війну з Росією до 50 тисяч українців пережили ампутацію. Це дані американського видання The Wall Street Journal. Та попри важкі поранення, наші військові не падають духом та вірять.
Чим більше ти думаєш о поганому, тим більше воно тебе їсть. Посміхатися, турнік, тренажер і вперед. Головне не рюмсати.
Анастасія Вільхова, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Облаштовують пішохідні зони та латають ями на головних магістралях. Такі роботи нині у Дніпрі проводять комунальники. Кажуть, виконують комплексні ремонти. До кінця року хочуть охопити понад сотню дворів. Скільки на роботи виділили коштів та що про це думають жителі? Айміна Арнаут дізнавалась.
Бульвар Слави. Комунальники облаштовують пішохідні зони, укладають тротуарну плитку, а заразом і асфальт. Зробити ремонт, розповідає Галина Олександрівна, мерію просили самі містяни, бо останнім часом на вулиці розруха.
Взагалі неможливо ходити по тротуару, суцільні корені дерев, ями, вибоїни, а за проїжджу частину вже й годі щось сказати. Людям незручно і похилого віку, і ті, які гуляють мамочки з колясками.
Роботи і на 12-му кварталі. Комплексний ремонт дворів проводять на вулицях Інженерній та Козака Мамая.
Проходить заміна Асфальтобетонного покриття проїзної частини, підходів до під'їздів, заміна бордюрного каменю, пішохідних доріжок.
А це житломасив «Перемога». Комунальники ремонтують аварійну дорогу на проспекті Героїв. Тетяна мешкає тут понад 20 років. Каже, раніше жителі залишали автівки у квітниках, тепер же матимуть паркувальні місця. Радіє можливості облаштувати двір, навіть попри те, що в країні війна.
Але кошти повинні йти на поміч нашим захисникам. От. Ну, як мешканці, я думаю, що ми дуже раді, тому що зараз робиться ремонт.
Чи на часі ремонти, питаємо й в інших дніпрян.
В звичайному місці їх повинні ремонтувати, але не за всі гроші світу.
Якщо це потрібно насамперед, щоб зробити людям для комфорту, то так. А якщо це йде на гроші, які зараз і так не вистачає на якісь потреби тієї ж самої армії, то, мабуть, що ні.
А ремонтувати треба. Транспорт ж гине.
Лагодити покриття у місті планували ще торік, кажуть у профільному департаменті. Однак через постанову Кабміну проводити роботи не могли. Нині ж заборон на поточні ремонти немає. Тож цьогоріч працівники взялися усувати ями.
Вважаю, що мешканці міста минулого року відчули на себе, що вперше там за 7-8 років у нас в місті така з'явилася ситуація, як аварійна ямковість на головних магістралях. Такого раніше у нас не було. У нас місто все ж таки є транзитне, є такий великий гуманітарний хаб, тому, звичайно, аварійна ямковість, вона потрібно було усуватися.
Нині у Дніпрі лагодять основні магістралі, латають ями і на внутрішньоквартальних дорогах, комплексно облаштовують двори. До кінця року хочуть охопити всі райони міста, говорять чиновники. На це мають близько 950 мільйонів гривень. Айміна Арнаут, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Місто без імперського духу. У Дніпрі хочуть перейменувати Катеринославський бульвар. Серед ініціаторів – громадські діячі. Містяни ж у соцмережах вже розгорнули запеклі дискусії. Розпочали онлайн-голосування. Які аргументи в активістів та що пропонують дніпряни, розбиралася Анастасія Вільхова.
Вулиця Половиці, Заводська, Управська та Виконкомівська. Як тільки не називали Катеринославський бульвар. Свою теперішню назву він отримав лише в 2004-му. Нині це одне з найгарніших міст в Дніпрі. Ба більше, його вважають візитівкою міста. Перші згадки про вулицю занотовані 19 століттям. Тоді вона називалась Половиці і проходила поряд з руслом одноіменної річки. Дорога була проїзною, а по обидва боки зводили особняки та прибуткові будинки.
Нині ж тут бізнес-центри, ресторани та магазини. Замість дороги – пішохідна зона. Бульвар носить ім'я Катерини II, російської імператриці. І так вже майже 20 років. Деякі дніпряни проти перейменування.
Мені здається, не потрібно. Потрібно займатися іншими справами, які зможуть підняти дух під час воєнного стану.
Немало й тих, хто дерусифікацію підтримує та навіть ініціює. Так, голова Січеславської просвіти Сергій Тютюнник вже звернувся до дніпрян з пропозицією перейменувати бульвар.
Історія не почалася вчора чи тиждень тому, і навіть це не пов'язано з законом про деколонізацію. Справді, історія почалася хоча б у 1775 році, коли Катерина видала наказ про руйнування Запорозької Січі. Та Запорізька Січ – це наше з вами ЗСУ того часу, це військовий оплот війська Української держави.
У робочій групі міської комісії з топонімізмів заспокоюють. Перейменування обов'язково буде. Відповідне рішення вже прийнято.
Ще з весни 2022 року він вже внесений в списки тих вулиць, які підуть на перейменування. А чому досі не перейменовано? Тому що взагалі в цих списках було близько 500 позицій, з яких за останні півтора роки перейменовано 150 трохи більше.
Остаточно Катеринославський бульвар перейменують до 27 січня 2024 року. А нині ж комісія вирішує, яку назву отримає візитівка міста. Дніпряни вже пропонують свої варіанти.
Степана Бандери.
Бульвар Степана Бандери?
Так.
Окрім Катеринославського бульвару, нові назви отримують ще 300 вулиць. Їх також планують перейменувати до січня 2024 року. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
У Павлоградському районі працює єдина державна пасіка. На ній із сотню вуликів. Наші кореспонденти вирушили до бджолярів саме у розпал збору врожаю та дізналися, скільки коштує літр державного меду і де його можна купити. Детальніше в матеріалі.
Корпус оцей скоро буде відкачуватися. Роботу починає. Оце вже мед якби запечатаний, це вже збілий. Оце вони повинні запечатати, щоб була рамка повністю запечатана, і можна відбирати мед уже повноцінно для зберігання, це буде якісний мед.
Без захисного костюму голими руками пан Андрій бере соти. З бджолами на ти чоловік із самого дитинства. Каже, справа непроста. Аби отримати хоча б літр меду, бджоляру та його смугастим працівникам треба неабияк потрудитись.
Все літо я практично живу тут, на пасіці. Я тут і днюю, і ночую, то що пасіку бросать, якби время таке.
Ну, встаєш і дивишся, на кожному вулику є своє завдання, де поміняти, замінити матку, де підставити вощину. І так воно проходить цілий день.
У Васильченків пасіка – це вже сімейна справа. Перші вулики у Павлоградському лісництві ще у 1984 році встановив батько Андрія.
Батько купив бджіл, мені був один рік, коли він завів бджіл. Ну, для себе, як любитель. І так я виріс на пасіці. Все життя провів на пасіці.
До війни пан Андрій працював на пасіці разом із сином. Нині той на фронті, тому бджоляр порається за двох. Смугасті ж трудяться лише в період цвітіння. Аби заповнити соти, їм потрібно до 2 тижнів кропіткої роботи. Одна бджола в пошуках нектару може пролетіти до 4 кілометрів. Ось у такому вулику живе бджолина сім'я. Лише за одне відкачування смугаста родина дає 15 кілограмів меду, а тут їх 89. Зазвичай з однієї повної рами отримують до 2 кілограмів продукту, однак все залежить від погодних умов.
Еще сезон не закрылся, но рассчитано выходить на то количество, которое мы запланировали, на 2700, не меньше.
Ще сезон не закінчився, але плануємо виходити на ту саму кількість, що й минулого року. Це не менше ніж 2700 літрів.
По закінченню зборів вулики перевозять на зимівлю до лісу, а мед передають, зокрема, й до філії Павлоградського лісництва. Там же господарює пані Надія.
60 гривень кілограм. Да, у банки 4,5 кілограма, от банка, там вони ж беруть ще квитанцію, тут 300 гривень. На базарі такого нема меду, 300 гривень. Набагато дорожче.
Ціни, пояснюють фахівці, не кусаються, бо мед виробляють на єдиній в області державній пасіці. Ба більше, вона одна на весь східний лісовий офіс.
В лісовому господарстві у нас залишилась єдина пасіка, на жаль. Десь економіка не виходила, десь спеціалістів мало.
Мед екологічно чистий. Найчастіше це різнотрав'я, однак є й соняшник та гречка. На продаж обмежень немає. Головне – взяти свою тару, кажуть лісівники. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.